Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Днями українці писали радіодиктант єдності, і називався він «Треба жити». І потім протягом кількох днів тривали суперечки, перемовини, обговорення диктанту. І стає сьогодні зрозуміло, що українська мова в житті кожного українця, ставлення до мови, до того, яка вона є в ці дні випробувань, надзвичайно важливими. Про те, якою є наша українська мова, як її цінують за кордоном, що про неї говорять фахівці, як нею послуговуються в побуті українці сьогодні, ми будемо говорити із гостем нашого ефіру. А сьогодні в нашій студії Володимир Каленич, доцент кафедри журналістики, реклами та зв'язків з громадськістю ВДПУ імені Михайла Коцюбинського, медіалінгвіст. Я щиро вітаю вас в нашій студії, пане Володимире.
Вітаю вас теж. Добрий день.
Отож, вас, напевне, також не зачепили всі ці перемовини щодо радіодиктанту. А поділіться вашими враженнями.
Так, ну, радіодиктант єдності – це завжди свято, оскільки його пишуть у День української писемності та мови. А для кожного українця це справді свято душі, духовності. Так? І от цьогоріч теж ми теж зі студентами в університеті так активно зібралися в актовому залі, в нашому мистецькому центрі написати цей диктант. І в очікуванні того, що ось буде народна артистка, теж, чесно скажу, улюблена моя артистка, Наталя Сумська, бо в неї така дуже і мовлення гарне, і дикція, і артистизм ось такий був. Ну і тема, яка була заявлена, теж вона така оптимістична. Треба жити. Так? Бо, на жаль, в нас зараз це сьогодення таке непевне, тривожне, лякаємося, депресуємо, але ми маємо жити далі. Маємо дбати і про свою країну, і про народ, і про мову, зокрема, день якої ми от святкували.
Сьогодні слово взагалі набуває, кожне слово набуває особливої ваги. І говорити українською, мені здається, це означає бути частиною якогось спільного простору. У мене до вас наступне запитання. Як би ви охарактеризували стан української мови сьогодні?
Правда ваша, в нас сьогодні і завдяки цьому святу, і завдяки таким заходам, які проводить держава в нас в Україні, бо це не тільки радіодиктант єдності, це і міжнародний конкурс імені Петра Яцика, теж він ось розпочався з 27 жовтня, і мовно-літературний конкурс Шевченка, і олімпіади з української мови. Тобто значення мови у нашому житті є, має воно значення, і ми маємо про це дбати. Так, бо, як показує наше життя, і наша історія, мова пройшла дуже багато своїх страждань. Дуже багато і заборон, і перешкод, і указів різноманітних.
Більше сотні, якщо не помиляюсь.
Дуже багато. Я навіть не знаю, яка ще мова от витримала такі тортури, як на мене. Але ми її зараз маємо. Ми говоримо українською мовою, ми дбаємо про українську мову. Навіть кажуть, престижно це говорити, не тільки в нас в Україні, а й у світі вивчати її.
Це правда. Чи можемо говорити про повноцінне утвердження української мови в усіх сферах життя українців?
Так, зараз ми вже це можемо стверджувати, оскільки у нас є закон. Закон про державну підтримку української мови як державної. Так, бо раніше до цього часу, з 19-го року, там був ще з Радянського Союзу мова УРСР, хтось хотіли дотримуватися, не дотрималися, десь російська переважала, розмовляли, бо так зручніше було. А зараз ми зрозуміли, сподіваюся, ми зрозуміли, що все-таки це не лише засіб спілкування нашого, це код, код нашої нації, код, який пройшов крізь віки, крізь покоління, крізь різноманітні ось ці перешкоди, і зараз ми його маємо. І наше завдання, нашого покоління, зберегти це для наступних поколінь теж. Яким чином позбутися всіляких суржиків, позбутися цієї засилля іншої мови, навіть те, що нам, наприклад, пропонують, з'являється більше англіцизмів в українській мові, так? Ну, це теж добре, бо ми євроінтегруємося, ми повинні знати міжнародну мову, але разом з тим це мова для комунікації. Ми маємо утверджувати свою рідну українську мову.
Повертаючись знову ж таки до національного диктанту єдності, для мене це момент, який єднає українців. І це важливо, коли ти відчуваєш, що серця б'ються в унісон, коли ти відчуваєш, що всі на одній хвилі. І це так важливо, це так щемно, це правда. Коли ти чуєш ось ці слова диктанту, мені телефонує моя мама, яка слухає радіо, і каже: «Свєта, Свєта, пишуть диктант, а там стільки таких слів цікавих». І знаєте, їй 90 років. І це говорить про те, що немає тих людей, незважаючи на вік, які байдужі сьогодні до нашої української мови, бо це наша історія, це наша ідентичність.
О.
На вашу думку, наскільки національний диктант єдності відіграє роль у популяризації української мови?
Так, дуже вагому роль відіграє. Так як слушно ви зауважуєте, це якась така ейфорія свята. Справді, коли збирається велика аудиторія, коли всі святково одягнуті, налаштовані на те, що щось буде якесь нове, цікаве, яке стосується сьогодення. І коли потім починаються, ну, ефіри з різних регіонів, з різних навіть країн були, з Антарктиди ось вмикали, так?
Угу.
Тобто це станція, так.
Станція Вернадського.
Тобто це те, що нас єднає справді, де б ми не були, бо нашого світу, як кажуть, по всьому світу.
І коли от ми пишемо, слухаємо, фіксуємо, перевіряємо свої знання, тобто трошки ми зважаємо, знаємо чи не знаємо, забули, можливо, зі школи щось, можливо, щось новинки, якісь правопису цього. Так? Тобто це те, що треба стежити за сучасними змінами навіть в правописі, українській мові, так? Бо вони <clears throat> адаптовані до нашого життя. Чому? От відбулися там, наприклад, якісь зміни, так? Вони мотивовані. В нашому українському правописі вони цілком мотивовані, вони не нав'язані якоюсь, там, наприклад, іншою мовою чи діалектами, вони цілком закономірні. І коли ми пишемо цей радіодиктант, то і я цікавився у студентів, які ваші враження. А вони казали, а ми перший раз пишемо, а ми другий раз пишемо, нас такого не було, бо то у нас дистанційне навчання. І це таке якесь піднесення для них, таке якесь диво. Ну це справді таке має бути, бо я думаю, що єдність у цьому і полягає, щоб об'єднатися думками, своїми знаннями, своїми настроями, а вони теж були цьогоріч різними.
Та й враженнями обмінятися також.
І враженнями обмінятися, так, як написали, а які помилки зробили. Це от цьому суть. Бо як ми з'єднаємо нашу націю таку, ну, роз'єднану минулим століттям, минулою владою, та й минулими цими владами, тільки таким чином, щоб робити спільні заходи.
Для мене відкриття слово з двома апострофами між яр'я.
Правда?
Так, якось вперше, я не пам'ятаю, щоб зустрічалось мені у житті. Що, на вашу думку, пане Володимире, впливає найбільше на формування мовної культури українців сьогодні? Це освіта, медіа чи все-таки родинне середовище?
От ви бачите, ви так накресли три ось цих осередки, де справді людина формується з дитинства. Кажуть, рідна мова, яка рідна мова? Та мова матері. Так, те, як розмовляють батьки, те, як розмовляють в родині, якою мовою. Я, наприклад, <laughs> вчився ще в російській школі. Тоді було дуже багато російських шкіл. Але я став українським філологом. Я удосконалював своє українське мовлення і зараз удосконалюю, так? Але зараз, от, наприклад, нібито ми 30 років вже більше незалежної держави, але даруйте, ще трошки у нас побутує інша мова в сім'ях. Я вже мовчу про суржик якийсь, як говорять, так? А чому? А тому що це все те, що залишилось, це закономірно.
Це наслідок.
Це наслідки отих нав'язувань, зросійщення, яке було тоді, так? Але потрошки, потрошки, завдяки таким заходам, які в нас відбуваються, завдяки тим стражданням, які, на жаль, ми зараз проходимо, свідомість українців перероджується. Думаю, що ще треба покоління таке, що справді ми усвідомили, що ми на своїй землі, в нас є своя культура, своя мова, своя традиція. Але не тільки з родиною ми обмежимося. Школа теж чимало дає для того, щоб засвоювали <clears throat> рідну мову. Вони вчать з першого класу, так?
Хто приділяє увагу, вони дуже гарно розмовляють українською мовою. І дітки, і садочку розмовляють, навіть деякі виправляють своїх бабусів, дідусів.
Це часто, до речі, буває в родинах.
Неправильно. Правда. Так. Тому що у них чиста свідомість, і вони записують собі ті слова українські, які вони собі знають. А потім, коли вже десь чи на вулиці, десь в середовищі такому спілкуються якимись такими суржиками, з мішаниною такою відбувається, і тоді вже важкувато його виправити. А освіта, справді, освіта відіграє важливу роль. Зараз вона таки україномовна. Кругом усі посібники, термінологія, наука української мови. І ми маємо знати цю українську мову на належному рівні.
Чи можна говорити сьогодні про відновлення втраченого лексичного багатства нашої мови? А як сучасні мовці повертають у вжиток слова, які забуті? Ну, ми це побачили, до речі, знову ж таки, радіодиктант – це сьогодні як такий нам помічник, тому що там багато чого можна повчити.
На часі.
Скільки слів ми почули, які майже втрачені або не вживаються?
Так. Ну, з приводу слів, дивіться, коли ми кажемо, що чому наша мова така розмаїта, багата, запитатися б, скільки в українській мові слів? 256 тисяч. Їх є дуже багато. А скільки кожен вживає в своєму мовленні?
Кілька тисяч, напевне.
Кілька тисяч, правильно.
До 3, мені здається.
3 плюс 5, залежно від освіти, сфери діяльності і так далі. А хто вживає інші слова? А в нас є митці, в нас є громадські діячі, в нас є письменники. І теж словник Шевченка нараховує понад 10 тисяч словник Шевченка. Так? Тому деякі лексичні ресурси у нас, ясна річ, що в більш активному вжитку. А <clears throat> деякі ми менш використовуємо. Для цього нам диктант нагадує. Але в диктанті є, і не тільки в диктанті, в нас є, крім літературної мови, літературного мовлення, у нас ще є діалектне мовлення. І це теж дуже гарний ресурс для дослідження нашої мови. Бо до певної міри там багато усіляких і лексичних одиниць, і морфологічних форм, які показують сам розвиток нашої мови. Так, от зараз, наприклад, у нас не вживається двоїна. А якщо ви поїдете в село і скажете дві яблуці, три відрі, дві руці, так? Це двоїна, таке в нас було, так? Бо парні якісь такі предмети. Але то не є зараз літературною нормою, тому ми про це і не говоримо. А якщо говорити про діалектні ось ці форми, які там були запропоновані, так, і кияхи, і пітятко, і, ну, на нашій території не вживаються.
Так. Угу.
Так, вживаються на іншій території, але це стимулює до того, щоб дізнатися, як воно в нас позначає, що це таке.
Що ж це таке? Так.
Так, десь качан капуста, десь кияхи оце будуть. Перепрошую, качан кукурузи.
Угу.
А це кияхи кажуть.
Тому так.
Тобто, так, наша Україна велика і діалектів також надзвичайно багато в кожній із сторін, в кожній області, в кожному регіоні. Ми бачимо сьогодні активне використання фемінітивів. І одні сприймають це природньо і використовують їх, інші ж навпаки, трішечки є певний супротив. Це можна зрозуміти, тому що є багато таких фемінітивів, які, ну, важко, можливо, сприйняти, якщо ти вперше їх чуєш. Як ви оцінюєте цю тенденцію?
Дякую за слушне таке запитання, бо воно справді актуальне. І ми навіть теж своїми журналістами, майбутніми медійниками це порушуємо. Я неспроста кажу медійниками, бо насправді вони стимулювали активний вжиток саме цих фемінітивів. З точки зору мовознавства, і це не тільки моя думка, це в мовознавстві практикують таке, вони пропонують вживати певні суфікси до відповідних форм, але це стосується категорії роду. А в нас є лексичний рід, да, тобто ті, які позначають осіб за статтю. Там зрозуміло. Є парний рід, так, який позначають осіб жіночої, чоловічої статі, там використовуються закінчення, суфікси і закінчення, наприклад, кум, кума, письменник, письменниця, Валентин, Валентина. Так. А є ще іменники спільного роду. Якщо пам'ятаєте, у школі ми вивчали іменники спільного роду, це які? Суддя, листоноша, сирота, тобто вони фактично марковані жіночим родом, бо там закінчення «а». А ось такі слова, як доцент, професор, лейтенант, майор, редактор, головний редактор, президент, прем'єр-міністр тощо, це іменники спільного роду, незалежно від того, хто цю посаду займає.
Президент.
Так? Оскільки у нас така гендерна політика або гендерно чутлива журналістика до цього питання, то, відповідно, в медіапросторі відбувається таке увага до фемінітивів. Я вам наведу приклад. Директор Інституту української мови оголошує доповідачку, завідувач відділу граматики і термінології, доктор філологічних наук, професор Городенська Катерина Григорівна. Вона не ображається на нього, що він каже в чоловічій формі. І він не зазнає якогось такого утисків, що це говорить, тому що це норма. Посади, звання різноманітні, ці вони мають певну сталу цю форму, так, з мовознавчої точки зору. Або ще кажуть, коли звертаються в множині, шановні учасники і учасниці, шановні ну, вчителі і вчительки, немає у множині роду. Просто ми називаємо таким чином. Коли ми говоримо персонально до когось звертаємося, або людина визнає, ну, особа жіночої статі визнає, що от мені хотілося б, щоб так зауважили, ми маємо в медіа це підкреслювати. Але це тільки з погодженням цих осіб. Бо ви правильно зауважили, не усім подобається. Є, наприклад, деякі ну, жінки кажуть, що ну, я не хочу бути педагогинею, організаторкою.
Я не хочу бути членкиною, я член якоїсь комісії.
Я знаю таких жінок, які займають високі посади. Вона каже, у мене прописано в посадовій моя професія або моя посада – це директор, а не директорка.
Правильно, правильно.
І, будь ласка, використовуйте, бо так називається моя посада. Ну, як приклад. І це нормально також, і ви підтверджуєте те, що це є абсолютно нормальним.
Одразу скажу, ви правильно зауважили, залежно від стилю. Офіційно-діловий стиль, будьте добрі, відповідно до класифікатора професій посад. Науковий, там теж. Так, ректор педагогічного університету, професор Наталія Іванівна Лазаренко. На таблиці так зафіксовано, образ нема ніяк.
І це не є помилкою.
Це не є помилкою. В медіаресурсах, в медіастилі, в розмовному мовленні ми теж колись казали, як і хімічка, і фізичка, і математичка, так, тобто цей такий суфікс ми додавали. Але це в розмовному мовленні, тобто ну, не є такою вже літературною вимогою, бо нібито мотивували, що в правописі зазначено іменниковий суфікс треба обов'язково вживати. Це факультативні варіації, які варто враховувати, але не зловживати.
А скажіть, чи фемінітиви є от справді поверненням до традиції української мови, чи все ж таки і багато новотворів з'являється?
Ну, дивіться, нам знайомі такі слова, як вчитель, вчителька,
Угу.
письменник, письменниця, поет, поетеса. Вони були, вони усталися. А от всі ці слова, які ми кажемо, різноманітні професії, психологи, стоматологи, стоматологині, оці, це все, яке вже отож воно і є, так?
Стоматологиня, гінекологиня.
Ну, княгиня у нас була, це нами сприймалося, так?
Так.
А суфікс залишився, і ми по-іншому не зможемо це. Тому це новотвори, які у сучасному, ну, до певної міри штучному форматі не створюються. Бо справді деякі утворюються форми такі, а деякі трошки вони оковирні і не зовсім зрозумілі.
Через те не зовсім сприймаються.
Ось, наприклад, Наталію Сумську, даруйте, повернемося до нашого диктанту, Ольга Сумська, її сестра, написала «Читкиня.
Так.
Голос мого дитинства». Одразу реакція громадськості, і жіноча аудиторія реагує, що це читкиня, звідки це? Ну, в словнику такого нема слова. Ну, так пишуть у медіа. Тобто це теж треба враховувати. Здавалося, просте слово «читець».
Ми ще поговоримо про медіа, звісно, я сподіваюся, що вистачить часу.
<laughs> Да.
А ось яким ви бачите словник майбутнього? І чи зберігатиме мова свою ідентичність, розвиваючись у таку цифрову добу, яка є для мене просто надзвичайно стрімкою сьогодні? Світ змінюється шаленими темпами. Якщо ще 20 років ми розуміли, яким буде світ за нашого життя, то сьогодні ти не знаєш, чого очікувати.
Справді, З одного боку, мова динамічне явище, вона розвивається постійно. Так? Є, звичайно, своя граматика, фонетика, ну, лексикологія дуже чутлива до цього, змінюється, якісь слова зникають, застарівають, якісь нові з'являються.
Правила. Угу.
Але ще є ось такий цей ресурс, який пришвидшує обмін інформацією. А пришвидшуємо обмін інформацією, ми скорочуємо слова. Нормально – норм.
Угу.
Гаразд, ми замінюємо іншим словом ок, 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 все, що відповідь така була. Так, тому спрогнозувати досить важко. Але я думаю, що якщо ми будемо традиції зберігати, ми ж, читаючи Шевченка, Котляревського, Франка, ми розуміємо, про що вони писали, як вони писали. Хоча Франка там тоді в 19 столітті там було дуже багато правописів.
Хоча не вживаємо якусь частину слів зовсім повсякденні.
Слів не вживаємо, вони застаріли, вийшли з нашого ужитку, так, але ми розуміємо, про що йдеться.
От, до речі, ви згадали, я читала статтю про дослідників української мови, до речі, не українців, а зарубіжних, які якраз оцю неймовірну здатність і гнучкість української мови відзначили, що ми, не знаючи, ми розуміємо, про що і що означають ці слова, тому що це закладено десь на генетичному рівні.
Правильно.
І це така унікальність, якої немає в жодній іншій мові. Так от, запитання, українську мову неодноразово визнавала однією з наймилозвучніших, найгнучкіших, от що саме в цій статті, світі. Як це підтверджується сьогодні в лінгвістичних дослідженнях і, можливо, з вашої практики, з вашого досвіду?
Так, дякую.
Є що сказати?
Ну, я думаю, чули і ви, і наші глядачі чули про те, що вона була визнана другою, мала друге місце за милозвучністю після італійської. Ще було третє місце після французької, перської за структурою, за лексичним багатством, за фонетичним складом і так далі. Ну, хтось каже, що це міфи. Ну, нам приємно. Нам приємно, бо це воно наше, рідне, і ми тішимося. А насправді наша мова справді унікальна, універсальна. Чим? Фонетика теж, вона не складна. Порівняємо з англійською мовою, там складніше. Одна буква позначає кілька звуків. Так, приклад зараз не буду наводити. Не завжди узгоджується з графікою, з написанням.
Одне слово має десяток значень.
Знач і написання.
Одне й те так, і написання.
Звучить по одному, по-іншому пишеться.
Угу.
Так? У нас більш-менш і абетка, і фонетична система, вони відповідають ось цьому. У нас суттєвих таких змін немає. Далі, з приводу словотвору, це теж ну, унікальне явище в нашій мові. Чому? Тому що дуже багатий словотвір.
Префікси, Фікси, закінчення,
Префікси, суфікси, які додають відтінки у значеннях. Так, співати, наспіватися, доспіватися, переспівати, відспівати, заспівати.
применшення, так? Ага.
Ми всі знаємо, що це позначає. Так, це, перекладаючи іншою мовою, досить складно, бо важко, можливо, дібрати, або якісь слова треба додавати, дуже поспівати, чи як то перекласти іншими мовами.
Угу. Угу.
Таке. Ну, а граматична система, визнають, що це найдовершеніша з інших мов.
Конструкт.
Чому? Тому що якщо в іншій мові, наприклад, в англійській мові, там треба вивчити багато різних форм дієслова, щоб запам'ятати, які вони є в минулому часі, ще якісь форми є. Нам достатньо вивчити систему, і будь-яке слово нове, яке приходить в нашу мову, потрапляє в цю систему, воно адаптовується, воно змінюється. Ага, це перша відміна, там така група, там таке має бути закінчення, тобто вона є своєю такою сталою системою. В граматиці суттєво змін особливих немає. Так? Ну, хіба що, можливо, якісь закінчення, наприклад, відновлюємо форми радости, любови, не природні, бо колись росіяни, то правопис буде.
Угу. Етери і ряд інших. Тут правопис.
Так. В нашій мові таке було. І деякі навіть оці форми можна почути в сучасному мовленні, діалектному мовленні. Насправді це воно було в нашій мові таке.
Повернімось до медіа, яке ми згадували неодноразово.
Так.
Наскільки сучасна українська мова в медіа відповідає нормам і зразкам літературного мовлення, оскільки у нас часу залишається ще хвилинки три, мені підказують мої колеги, то продовжую. Якщо колись телеведучі диктори вважались просто еталонним правильної української, то як це виглядає сьогодні? Чи можемо ми говорити про мовну норму, знову ж таки, це питання в медіа сьогодні?
Так, те, що ви кажете про еталонність раніше дикторської майстерності, це правда. Там вишукана, виважена постановка голосу, все справді було. Зараз теж деякі, ну, дикторів у нас немає, є ведучі, вони трошки відрізняються. Теж вишукане мовлення, наприклад, Тала Мазур. Для мене це як еталон орфоепічної довершеності усіх тих звуків, всієї тієї орфоепії, яка є в нашій мові, отам в неї простежується. Інші ведучі, не буду ганити, але теж припускаються різноманітних помилок.
Прекрасне слово ганити, перепрошую.
Ганьба ганити, щоб уникнути слова модного зараз хейтити.
Хейтити, ганити, це ж краще.
Хейт, да. Ганити, поганий, українське слово. Так от, теж припускаються помилки, числівники якось там неправильно відмінюють. Чому? Швидше, швидше, швидше подати інформацію, і тому таке. Справді, медіа-стиль виокремлюється як в окрему таку сферу, бо він справді пришвидшує наші оці...
Цікаво досліджувати. Я знаю, що ви досліджуєте медіастиль сьогодні.
Так, правильно, правильно досліджую. І не тільки помилки шукаю в мовленні, Для того, щоб показувати нашим студентам, що от як не треба повторювати, як не наголошувати разом, а не разом, не хизуватися, що випадок, а насправді він випадок. Такі прості слова, які варто запам'ятовувати. А також різноманітне оце лексичне багатство, новотвори. Медіа – це те дзеркало, яке відображає розвиток нашої мови загалом у суспільстві.
Ну і на завершення нашої розмови, хоча б говорити і говорити, ще не переговорити, тому є про що. Що, на вашу думку, означає сьогодні любити українську мову, любити мову? І як це почуття можна виховати і передати нашим наступним поколінням?
Так, дуже таке щемливе питання, бо воно торкається нашого духовного стану. Якщо воно є, ці почуття в нас, ми будемо їх стимулювати, утверджувати. Ми не будемо казати, о, яка там різниця, аби людина була хороша, отаке, такого не буде, бо це пересічне таке мовлення.
Угу.
Так? Справді, ми маємо зберігати нашу ідентичність, бо мова наша – це не тільки засіб спілкування, це як код нації. Розгадуємо ми його вже віками, роками, чи розгадаємо ми його. Це вже залежить від наших поколінь, чи які будуть нам дякувати, або, наприклад, будуть нас засуджувати, що ми таке не зберегли для них. Так, тому це в сім'ї, в родинному середовищі, в освіті намагатися говорити українською мовою. Якщо навіть помиляєшся, якщо навіть тебе виправляють, і мене можна виправляти, бо теж буває так суржиком проскочить якесь словечко, там трапляється, бо чому? Я в середовищі такому живу, а ми відображення цього середовища. Брати участь у таких заходах, якихось мовних, бо тиждень української мови і в бібліотеках, і в театрах, і в кіно там намагаються організовувати такі заходи, де українська мова все більше і більше, ну, показують її красу, що вона є, вона була, вона не видумана кимось, вона давніша, ніж всі ті покоління, які були до цього часу. Тому я тільки от порадив би, щоб краще знати українську мову, цікавитися. Навіть в тих соцмережах можна, є різноманітні сторінки, канали, деякі перевіряють, тесту перевіряємо, чи правильний наголос, чи правильне слово. Сам себе перевіряєш, так? Бо після школи, після університету вже, ну, де ми будемо вчитися? Або в медіа, або займатися самоосвітою. І вчити своїх діток, які теж будуть, хотілося б, щоб вони говорили українською мовою, а не зраджували нашій рідній неньці Україні.
Дякую вам щиро. А я ще кажу, коли проводжу тренінги, я кажу, читайте українську поезію, читайте сучасну українську поезію.
Правильно, правильно.
Вона є різна, Але вона така прекрасна, вона так звучить. Читайте художнє слово, читайте класиків і дізнаєтесь от те багатство, неймовірне мови. Будемо відшуковувати слова, які нам незнайомі, або ж здогадуватись інтуїтивно, що вони означають, бо кажуть, що ми так можемо, українці можуть розуміти навіть незрозумілі слова. А для мене, закінчуючи, ми почали з диктанту, ось всі ці дебати і перемовини, і в соціальних мережах навколо диктанту – це про одне, це про небайдужість, це про зацікавленість, це про те, що вболівають, це скільки людей приєдналось і почуло.
Так.
Для мене це ще один такий, як на мене, піар хороший <laughs> хід.
Безперечно, мова.
І взагалі мова – це про ідентифікацію, і ми це бачимо на багатьох прикладах, і, звісно, про єдність, це про Україну. Я вам щиро дякую за нашу зустріч, за нашу розмову. І нагадаю нашим глядачам, що гостем студії є Володимир Каленич, доцент кафедри журналістики, реклами та зв'язків із громадськістю Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, медіалінгвіст, українознавець. Дякую вам. До зустрічі в наступних ефірах. Є про що говорити. А шановним глядачам і глядачкам бережіть себе, вивчайте, говоріть, спілкуйтесь, насолоджуйтесь нашою українською мовою.
Дякую.
До зустрічі!